Відкриття мандрівного фестивалю Docudays U A на Закарпатті розпочали переглядом в обласній бібліотеці документального фільму «Як пройшли мої літні канікули». Фестиваль двадцять другий, а в Ужгороді триває в дванадцяте.
В Україні цього року він стартував дванадцятого жовтня і відбувається в дев'ятнадцяти областях. В всіх куточках нашої країни одночасно показують десять найкращих стрічок, які були презентовані в Києві на міжнародному фестивалі документального кіно Docudays U A у червні. І е, найкращі стрічки, вони традиційно мандрують Україною, так як і сьогодні. Е, і ми розпочинаємо наш фестиваль дуже символічно стрічкою нашого ужгородського режисера Антоніо Лукіча.
One more question. One thing I missed during this summer was. Чого нам не вистачило ще?
Ідея стрічки з'явилася в Ужгороді.
Я опинився на уроці англійської мови у своєї однокласниці Аліси Шафер. Передаю привіт. От, і це були п'ятикласники, і, здається, я просто зайшов в гості і так вив... ну, сталося, що я лишився на уроці. І це були дуже цікаві сорок п'ять хвилин, і я слухав, як діти провели своє літо. І це було років сім тому. Я подумав, що колись було би класно зробити документальний фільм про перше вересня, як в різних куточках світу чи різних куточках України діти розказують про своє літо, бо для когось літо було насиченим, хтось їздив в Діснейленд, а хтось просидів за комп'ютером. І такий колективний портрет дитинства ще тоді здавався цікавим.
А два роки тому Антоніо надійшла пропозиція зняти фільм про підлітків. Тож режисер згадав про ідею та втілив її.
Подумав, що краще за документальний фільм, от на цю ідею мало що може бути в умовах обмеженого часу, тож ми в різних куточках України знімали оце перше вересня, як діти збираються на уроці англійської мови, аби розказати, як вони провели, провели літні канікули. How I spent my summer holidays – це є назва.
Стрічка Антоніо Лукіча вже назвою зацікавила відвідувачів і, звісно ж, присутністю режисера.
Я дуже люблю кіно, особливо я цікавлюся українським кінематографом, тому стараюся відвідувати такі заходи, ходжу і на кіно сусідів. І ось коли я побачила, що також буде стрічка, ще й документальна, ще й про війну, дуже важлива тема, то я вирішила її відвідати.
Марія Манчул, співорганізаторка Docudays U A в Ужгороді, згадує, що передувало долученню до фестивалю.
Ми долучилися спочатку не до фестивалю, тобто дванадцять років назад, коли в нас вперше ми створили спочатку кіноклуб, ми його назвали «Альтернатива», і спільно з Марією Семковичкою ми започаткували справу через кіноклуб і вже потім наступного року долучилися до саме мандрівного фестивалю. І так дванадцять років поспіль щороку спільно організовуємо заходи і долучаємо різноманітних партнерів. Тобто це і Ужгородський національний університет, це Закарпатська обласна бібліотека, це різноманітні громадські організації.
Через показ документальних стрічок фестиваль порушує актуальні проблеми сьогодення.
Можемо крізь них подивитися критично на те, що таке права людини і як вони повинні бути захищені. Чи це в період ковіду ми показували заходи, там робили конкурси для діток, як вони це бачать, чи це під час війни.
Фестиваль про можливість переглянути покази для всіх. За інклюзивну складову відповідає громадська організація «Мрія в дії».
Ми радіємо, що цього року буде інклюзивна складова, а саме будуть покази фільмів із детальним описом і звукоописом, і з використанням іркетч-програми. І якраз будемо показувати ці фільми, і до нас приїде наш член організації, теж паралімпійський призер, і який є одним із авторів цієї програми, і будемо пробувати, щоб кожен зміг відчути себе, як це дивитися фільми із звукоописом, і протестувати це. Ну і взагалі, щоб люди знали про цю можливість, що люди з порушенням зору і з порушенням слуху теж можуть дивитися фільми.
Тема цьогорічного фестивалю – «Рідкісний ресурс».
Це говориться про ресурс як корисні копалини, тому що взагалі тема пішла від угоди про корисні копалини між Україною і США. Але і говориться глибше про рідкісний ресурс – це люди, це ми всі, ті, які живемо в час війни, які творимо майбутнє. Будемо говорити про партисипативність, про те, як ми маємо вплив на прийняття рішень, про те, як кожен має голос. І цьому присвячені наші заходи.
До фестивалю в якості волонтерів долучилися й освітяни.
Я є педагогом, то мене такі заходи цікавлять і хотіла здобути новий досвід. Ну, рідкісний ресурс, рідкісно – це взагалі для мене щось унікальне, щось обмеження в чомусь, але так як у нас зараз такі важкі часи, то я вважаю, що ми, українці, є унікальними багато в чому.
Після перегляду стрічки в бібліотеці говорили про освіту в час війни, чи може війна вбити дитячі мрії, як впливає на стан дітей тощо. Програма насичена: покази фільмів, дискусії, жива книга. Докладніше, а також локація і цільова аудиторія на сторінках у соцмережах мандрівного Docudays U A в Ужгороді.